Друзі, всім привіт! Приїхав нам черговий Ford Escape, 2019 рік випуску, пробіг всього лише 108 тисяч кілометрів, двигун 2.5, звичайний атмосферник, на нього легко ставиться газ, коробка автомат, простий надійний гідротрансформатор. Машинка мала удар по лівій стороні, попереду, кажу, по лівій стороні. Ліва сторона гарна, ціленька. Отут ззаді я бачу ліхтар розбитий тільки, ляда теж ціленька, дах ціленький. Бампер, це все ззаді ціле, тут у нас камера заднього виду є. Права сторона теж ціленька. Так, далі тут у нас по дверях мінімальний заломчик є від крила. Крило під заміну. Фара ціленька, тільки кріплення реставрувати треба. Туманка ціла, треба тільки накладку буде. Бампер під заміну, решітка верхня під заміну, нижня решітка ціленька, губа бампера також все ціленьке. Капот треба пробувати буде реставрувати, можливо, заміна. Ліва фара теж ціленька, тільки реставрувати кріплення. Туманка, накладка, все ціле на місці. Ліве крило під заміну, водійська дверка, теж треба буде з рихтовчиком говорити, я думаю, що вони це спасуть. По ходовій машина ціленька, заводиться, їде, коробка переключає. Так, по салону у нас вистрілило дві подушки і ремінь. Потім тому ремню ще під питанням, але зазвичай вони всі разом стріляють. Салон в дуже гарному стані, звичайно, що мити треба. Але самі сідушки, пластики, нічого не затерте. Їх тільки добре помити, і воно буде як новеньке. Так само задній ряд в гарному стані. О, десь дах ще зараз покажу, теж гарний, ціленький, ніде не пропалений, не пошкоджений. Зараз ще покажу під капотом. Так, що у нас під капотом? Водички нема, радіатори, значить, у нас під заміну підуть. Телевізор теж під заміну, видно, що він трошки здеформований. А тут де кріплення телевізора, то все ціле. То фактично треба радіатори, підсилювач бампера, бампер, решітку, то попереду треба буде міняти. Дифузор виглядає навіть цілим, сюди до двигуна воно не дійшло. А то вже скриття покаже. Також маємо ще аналогічний Escape 2.5 в білому кольорі. І маємо ще декілька Escape в дорозі, але новіші там 2022, 2023, 2024 рік їдуть до нас. Так що, кого цікавлять Escape, звертайтеся. Маємо в наявності дві штуки, маємо ще в дорозі декілька новіших.